Наблизити адміністративні послуги до жителів громад та зекономити їх час – це одне з покликань ЦНАПів. На шляху до вдосконалення важливо обмінюватися досвідом та набувати нових знань. Саме тому на базі Центру надання адміністративних послуг Бобровицької міської ради провели діалоговий захід. Об'єднали представників декількох громад. Долучилися спеціалісти Коропського, Новобасанського, Прилуцького, Носівського, Куликівського та Ічнянського ЦНАПів. Також у діалоговій платформі взяли участь представники програми ЕДЖАП Фонду «Східна Європа» та головна спеціалістка Міністерства цифрової трансформації України Ганна Кінаш.
На запрошення громади і на запрошення партнерів громади ми взяли участь в діалоговому заході, який стосувався практичних аспектів роботи з реєстрами, з якими щодня працюють адміністратори центрів надання адмінпослуг. Зокрема, ми зосередили свою увагу на будівельних послугах і роботі в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва, а також на актуальних питаннях реєстрації, декларування місця проживання.
Отримати будівельний паспорт, зареєструвати повідомлення про початок будівельних робіт, присвоїти поштову адресу об'єкту нерухомості і ще багато послуг можна отримати в одному місці. Це перш за все зручність для жителів громади і один із векторів, за яким мають розвиватися ЦНАПи України, переконана Ганна Кінаш.
Будівельні послуги тим круті в Україні, так цифровізовані, що вони екстериторійні. Ви можете у будь-якій громаді, зайшовши в ЦНАП, де є доступ до реєстру Є Д С С Б, отримати цю послугу. І це дуже круто. Я взагалі виступаю і голосую за те, щоб будівельні послуги були доступними кожному громадянину у його власній громаді. Це дуже добре, коли ти можеш в одному місці отримати вихідні дані на будівництво, в той же момент подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт, а через три місяці зареєструвати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації, і якщо в цьому ж ЦНАПі є державний реєстратор, одразу оформити місце проживання. Тобто в комплексі це геніальна послуга, яка економить ваш час.
Інший важливий аспект – це проведення реєстрації та декларування місця проживання. Для запровадження таких послуг у ЦНАПах має працювати державний реєстратор. До слова, у Бобровицькій громаді такий спеціаліст є.
Державний реєстратор – це дуже затребувана посада, і законодавчо затребувана, і концептуально затребувана. Як показує статистика, в тому числі міністерська, реєстрація місця проживання, актуалізація даних в реєстрі тергромад – це топова послуга, і саме цифрові показники е, актуалізують, що так, це треба робити, це треба вміти робити. І тому адміністратори ЦНАП, ті, хто працюють безпосередньо з цією послугою, повинні знати не просто механізм, а й розуміти обов'язковість вміння надавання цієї послуги. Тобто ти приходиш в центр надання адмінпослуг з питаннями актуалізації, реєстрації, декларування місця проживання, ти точно маєш бути певен, що тут тобі їх допоможуть надати.
У ході зустрічі начальниця Центру надання адміністративних послуг Бобровицької міської ради Ольга Шилко презентувала досвід роботи установи. На сьогодні центр надає триста сімдесят послуг. Ганна Кінаш говорить, це доволі широкий перелік.
Це хороший ЦНАП, у них класні показники роботи, до них звертаються громадяни, і це теж є ознакою високого рівня комунікації, ознакою правильного менеджменту керівника, ознакою підтримки органу місцевого самоврядування, який утворив ЦНАП, власне, цього утвореного ЦНАПу. Головне правильно комунікувати і не боятися впроваджувати послуги. Якщо е, є бодай один громадянин або бодай одна громадянка, якій треба цю послугу, але послуги немає, в ЦНАПі її треба запроваджувати. Все починається з одиничного звернення. Ой, на жаль, у нас немає. Людині треба звертатися до іншого ЦНАПу. А концептуальна задача, щоб людина в своїй громаді прийшла, отримала цю послугу і мінімізовувала звернення до ЦНАПу. Вона за один візит все зробила, що їй треба, і я переконана, що в Бобровицькому ЦНАПі саме так.